Декілька миттєвостей Єгор Гунічев зробить перший удар. Мені чомусь здається, що боротьба у групі А буде надзвичайно напруженою, цікавою. Тут же ж не треба ще й забувати про харківський металіст. Зараз Дмитрук подає. І м'яч у воротах! один нуль! Іван Матюшенко відкриває рахунок і забиває перший м'яч Минаю у новому сезоні. Тарас Дмитрук, його активність, його ці подачі гострі, небезпечні, нарешті дають свої плоди. Прямо викладає, як на тарілці цієї передачі на голову Матюшенко і м'яч Тарас. І, звичайно ж, як не відзначити цей снайперський постріл головою від Матюшенка. Ременяк. Хороша передача на Гунічева, той розвертається, робить спробу удару. І Ременяк два нуль! Артур Ременяк подвоює рахунок. Чудовий удар. І знаєте що? У той самий кут, у який кілька хвилин тому пробивав Іван Матюшенко. два нуль! Минай Арена у захваті від такої гри своєї команди. І змістовна вона, і головне результативна. тридцять шоста хвилина. Шановні любителі українського футболу, шановні глядачі телеканалу Діві Спорт, ми запрошуємо вас на Закарпаття, на Минай Арену. Лишають свої гри у цьому поєдинку, а це вже контратака Минаю. Передача на Куліша, Куліш. Під праву ногу прибирає, пробиває! І що, і буде добивання? три нуль. Ну, що тут поробиш? Щось, е, та якість, яка лишилася у Минаю і ще й з минулого сезону.
Команда вміє дуже стрімко атакувати, робить це гостро і великою кількістю футболістів мчить вперед при першій же нагоді. Обидві команди е, мають досить непоганий рівень і здатні показувати гарний футбол. І насправді... Цюцюра! Удар! І три один! Прикарпаття повертається в гру. Василь Цюцюра. Ось це так гол, і оце так передача. Скидку цю робив Олег Кос, який вийшов на заміну. І класний удар Василя Цюцюри. Унічев. І що? Арбітриня вказує на, на одинадцятиметрову позначку. Єгор Унічев заробляє пенальті. Ну і це вже можемо вважати стовідсотковим фактом, тому що, на відміну від української прем'єр-ліги, у першій лізі у нас немає системи ВАР, і рішення арбітра воно остаточне. Дмитрук розганяється! чотири один. Розвів Владислава Кучерука і м'яч по разних кутах Тарас Дмитрук. І відкриває Тарас лік своїм м'ячам у новому сезоні. чотири один. Біля м'яча робить подачу. Ну що, можливо, тут чотири два. І, і знову відіграють один м'яч і скорочують розрив до двох забитих голів прикарпатці. Сергій Швець, центральний захисник. Те, про що ми говорили, це один з тих футболістів, від яких варто очікувати саме голів після стандартних положень, після подач. Зріст дозволяє Сергію Швецю. Дивіться футбол, чемпіонат першої ліги на телеканалі Діві Спорт. І вболівайте за своїх. На все добре.